Як я знімала свою першу співпрацю і скільки витратила на це грошей. Та морозиво з гречаним чаєм. Давайте готувати разом. Тож починаю з бісквітів Вупі. Три місяці тому я звільнилась з роботи. Ще через місяць почала активно займатися своїми соцмережами, і мені надіслали першу бартерну співпрацю. Це магазин кави та чаю.
Працю.
Каву я не п'ю, тому обрала для себе гречаний чай. Порадилась з подружкою, і ми прийшли до ідеї, що потрібно зняти рецепт з цим чаєм. Буде вупі печиво з морозивом. Тож перша витрата – згущенка та вершки до морозива триста двадцять гривень.
Морозивом.
В процесі з'явилась ще одна геніальна ідея – додати в начинку до гречаного ще й біскоф морозива. Наступного дня на карті мінус чотириста дев'яносто гривень за біскоф пасту. Глазурую печеньку карамельним шоколадом мінус двісті гривень, купую сметану для соусу ще мінус вісімдесят гривень. Шукаю вінтажну чашку, бо в кадрі все має бути красиво, мінус п'ятсот п'ятдесят гривень. Зранку, поки розставляла кадри, на чашку впав штатив. Я півдня проплакала, але швидко домовилась і купила нову, мінус п'ятсот гривень. Тож, якщо підсумувати, мінус дві тисячі сто сорок гривень на карті, п'ять днів зйомок і одне відео тривалістю півтори хвилини. То що скажете, багато це чи мало? До речі, готове відео вже в профілі. Буду дуже вдячна вам за підтримку.